Всім привіт! Покажу сьогодні, як сховати будь-яку пляму на кофтинці або на сукню у дівчинки. Для цього нам потрібні ножиці, клей та будь-яка стрічка, можна з Аврори, можна з будь-якого іншого магазину. Відміряємо потрібний нам розмір, вдвічі більший, відрізаємо. В опис додам посилання на таке саме відео, але пришвидшене, і вся ця маніпуляція буде за одну хвилину. Другу стрічку відрізаємо трошки меншою за попередню і останню маленьку в три сантиметри. Я обпалюю кожний край окремо. Складаємо навпіл. Це для того, щоб можна було побачити серединку. В центр крапаю клей і по черзі загинаю правий і лівий кінець. Поки клей гарячий, можна ще рухати і змінювати положення. Те саме проробляємо із другою, трошки меншою стрічкою. Тепер маємо склеїти їх разом. Це найпростіший бант, але виглядає дуже класно, як по мені. Робиться дуже швидко. Тепер нам треба склеїти два рази, і цей бант можна е, чіпляти не лише на одяг, його можна чіпляти на заколки, на пов'язки, на все що завгодно, на любі прикраси. Третьою стрічкою просто обмотуємо. Бант готовий, тепер його чіпляємо на те місце, де нам щось треба заховати. У мене це була пляма, яку я не можу вивести нічим. Також до образу, до цієї сукні я додала такий самий бантик, але на заколку дитині. Відео викладу трохи згодом.